Шеф, телефон дзвонить.
Постав на громкую.
Слава Ісусу Христу!
Здорово.
Це отець Кадило, я номером не помилився?
Ні, ні, ти по адресу, а де мій номер взяв?
Е, Я від Паші Мерседеса.
Ага, Паша уже ісповідала, що мерса отжали. Да, слушаю.
Е, Я хотів вас, отче, спитати, ви можете посповідати мене?
А що тебе турбує? Маєш тяжкі гріхи, душа болить.
Та я, отче, спати не можу, мене все турбує, гріхи трохи маю, не знаю, де то посповідатись. Порадили вас.
Ну, на то я і є, щоб грішки одмолювати. Е, все, тоді я тебе запишу.
Можна на сьогодні?
Та десь за годинку давай підходи на мою колибу.
Добре.
Все, будь здоров. О, ще один пасажир, його треба гріхи одмолити.
Якраз до Пасхи назбирається.
Все буде хорошо. Малыш, давай быстро из багажника доставай мою.